Я дивлюся, що на окупованих територіях Донецької і Луганської областей відбувається евакуація мирного населення, що було оголошено, мільйон будуть евакуйовувати. І я бачу, що це просто так не минеться. Є ознаки загострення. 21 числа я перебував на відповідному пункті управління, на зв'язку зі мною було 7 командувачів. І був відповідний зв'язок, і я їм 21 числа кажу, всім кажу, всі сили, які є, висуваємо в райони виконання завдань. Я перебрав повноваження, це не мої повноваження. Але я от так от вчинив ініціативно, самостійно. Але багато генералів.
Вам підказувала, що інтуїція? Чи ви якось намагалися це донести до політичного керівництва, ну, наприклад?
Ну, це не моя, не мій рівень доносити, абсолютно.
Ну, я розумію.
Я от самостійно прийняв таке рішення.